Всім привіт! Продовжуємо розв'язувати алгебру сьомого класу. В сьогоднішньому відео розглянемо з вами четверту самостійну роботу по темі дії над многочленами. Стандартна робота з чотирьох завдань різної рів... різного рівня складності. Почнемо з першого завдання. Знайдіть значення виразу. І у нас записаний вираз b відняти два в дужках, відняти мінус b додати один в дужках, відняти три. Ось такий вираз. І знайти його значення при b дорівнює одиниці. B дорівнює одиниці. Так, дивіться, подібні приклади розв'язуються яким чином? Ми повинні спочатку спростити вираз. Те, що ми робили в попередній самостійній роботі, спростити вираз. Що це значить? Це значить розкрити дужки і звести подібні доданки. Розкриваємо дужки. В перших дужках у нас b мінус два. Ніяких множників немає. Ну, множник одиниця є, але він не пишеться. Перед дужками мінуса нема, тому позбуваємося просто цих дужок, і у нас буде записано b мінус два, знаки залишаються ті самі у виразах, які стоять в дужках, які і стояли до цього. Далі у нас перед другими дужками стоїть мінус. Отже, всі значення, що стоять в цих дужках, всі доданки під дужками, ми знаки міняємо на протилежні. Дивіться, мінус перед дужками, і тут було мінус b, значить буде додати b. Мінус перед дужками, і тут плюс одиниця, значить буде мінус одиниця. Поміняли знаки на протилежні. Мінус b буде плюс b, плюс одиниця буде мінус одиниця. І ще у нас є мінус три. Дорівнює. Так, дивимося. Подібні доданки у нас що є? Числа мінус два, мінус один і мінус три. І два одночлени b в першому степені і b в першому степені. B додати b буде два b. Тобто два ось спільних доданки, да? Подібних доданки. Два подібних доданки. І далі числа. Мінус два відняти один буде мінус три. І мінус три відняти мінус три буде мінус шість. По суті, додаються від'ємні числа, які? Ну, давайте ще раз запишемо. Мінус два, додати мінус один, додати мінус три. Це так, для розуміння. Тобто у нас, по суті, ну, давайте і тут допишемо вже ж, додати Мінус два. Ось так для наочності буде зрозуміліше. Тобто, що у нас виходить? Ми додаємо три від'ємних числа. І буде два б мінус шість. Мінус два, мінус один і мінус три в сумі дадуть мінус шість. Тепер ми спростили вираз, це перше, що ми зробили. А тепер ми повинні підставити ось цей спрощений вираз замість b одиницю. Тобто, що у нас буде? два помножити, ну, як правильно записати? При b дорівнює одиниця маємо, що у нас буде? два помножити, замість b ставимо одиницю і відняти шість. Дорівнює два на один буде два, відняти шість. Дорівнює. Від більшого числа віднімаємо менше число і ставимо знак більшого числа. шість у нас більше число, знак його мінус, значить буде у нас від'ємне число мінус. шість відняти два буде чотири, тобто буде мінус чотири. Шукаємо мінус чотири серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Друге завдання. Укажіть результат множення многочленів. І так, у нас перший многочлен п'ять додати b в дужках, помножити на другий многочлен b відняти три. Яке правило перемножання многочленів? Ми кожен член многочлена повинні помножити на кожен інший член многочлена, який, який стоїть у добутку. Тобто перший у нас многочлен п'ять плюс b, ми беремо перший його член п'ять і множимо на кожний з доданків в других дужках. п'ять помножити на b. п'ять помножити на b. На оцю b. п'ять на b. Потім п'ять множимо на мінус три. Додати п'ять помножити на мінус три. Щоб не втратити знак, записуємо, розписуємо таким чином. Далі додати, що другий доданок b множимо на кожний із доданків з других дужок. B помножити на b. Додати b помножити на b. І що у нас? І останнє b ми множимо на ось це мінус три. Додати b помножити на мінус три. Дорівнює. Ось таким чином розкриваються дужки. Тобто кожний із доданків ми множимо на всі доданки з другого виразу. п'ять помножити на b буде п'ять б. п'ять помножити на мінус три буде мінус п'ятнадцять. Додатнє на від'ємне буде від'ємне число, п'ять на три – п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. B помножити на b буде b квадрат, додати b квадрат.
І b помножити на мінус три буде мінус три b. Числа завжди пишіть спочатку. Тобто одночлени мають записуватися в стандартному вигляді. На першому місці число, потім змінні в їх степенях. Так, подібні доданки. Що у нас тут є? п'ять б і мінус три б. B в першому степені, ці два доданки подібні. B квадрат більше в другому степені b немає. І число мінус п'ятнадцять також в одному варіанті. Так, давайте запишемо, найбільший степень буде b квадрат. Ми його на першому місці запишемо. Далі п'ять б відняти три б. п'ять відняти три буде два, тобто буде два б. Додати два б і відняти п'ятнадцять. Так, записали, многочлен у нас вийшов. Многочлен, який складається з трьох одночленів стандартного виду. Вже спростити ми нічого не можемо, тому це і буде відповіддю до нашого другого прикладу. Шукаємо серед варіантів відповіді. Так, є ось ідентичний варіант під варіантом відповіді В. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Третє завдання. Спростіть вираз. І знову таки у нас записаний вираз мінус два помножити в дужках три відняти y, в інших дужках в добутку y додати два. Мінус два помножено в дужках три відняти y, помножено в дужках y додати два і відняти два y квадрат. Дорівнює. Знову ж таки, нам потрібно розкрити дужки, звести подібні доданки. В цьому заключається спрощення всіх виразів. У нас тут є добуток двох многочленів в дужках і ще коефіцієнт є мінус два перед ними. Давайте цей коефіцієнт мінус два ми так і залишимо, відкриємо дужки і перемножимо ці два многочлени, як в попередньому прикладі робили. Тобто кожен з доданків в першому множнику множимо на відповідні доданки в другому множнику. три помножити на y буде три ігрек. Далі три множимо на плюс два. три помножити на два буде шість. Додати шість. Мінус y помножити на y буде мінус y квадрат. Мінус не губимо, оскільки мінус y множимо на плюс y. І мінус y множимо на плюс два. Мінус y помножити на два буде мінус два ігрек. Закрили дужку. Дивимося, мінус два у нас множиться на ось цей весь добуток, тому ми мінус два помножимо на ось це все беремо в дужках. Розкриваємо дужки і беремо їх ще в дужки, щоб не загубити ось цей добуток на мінус два. І залишається у нас з початкового виразу ще два ігрек квадрат. Дорівнює.
А тепер що? Ми мінус два. Ну, можемо звести подібні доданки в дужках, а потім перемножити на мінус два. Можемо перемножити мінус два на кожний з доданків і потім звести подібні доданки. Давайте перемножимо, щоб менше дужок було. Мінус два на три ігрек. Буде мінус шість ігрек. Мінус два на шість. Буде мінус дванадцять в добутку. Мінус два помножити на мінус y квадрат. Два мінуси в добутку дають нам плюс. І буде два ігрек квадрат. І мінус два помножити на мінус два ігрек. Знову ж таки, в добутку два мінуси дадуть нам плюс. два помножити на два буде чотири і помножено на ось цей y. Тобто буде додати чотири ігрек. І ще у нас залишається ось це мінус два ігрек квадрат. Мінус два ігрек квадрат. Дорівнює. Подібні доданки. Дивимося, у нас одночлен другого степеня є два ігрек квадрат і мінус два ігрек квадрат. Вони протилежні за знаком, в сумі дають нуль. Якщо додати два протилежних вирази, буде нуль. Далі, що у нас ще є тут подібних? Першого степеня є одночлени мінус шість ігрек і чотири ігрек. Мінус шість ігрек додати чотири ігрек. Що у нас виходить? По суті, чотири відняти шість. Від більшого значення віднімаємо менше і ставимо знак більшого значення, більшого числа. Більше число у нас шість. шість більше, ніж чотири. Знак його мінус. Тому буде мінус. шість відняти чотири – два, тобто буде мінус два ігрек. І у нас ще що тут є? Мінус ось це дванадцять. Мінус дванадцять. Все, ми записали наш вираз в спрощеному вигляді. Більше тут подібних членів немає. Тому ось це значення і записується у відповідь. Буде мінус два ігрек мінус дванадцять. Так, і останнє, що у нас іде, це четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Ми подібне рівняння розв'язували вже в минулій самостійній роботі. Ну, давайте розв'яжемо його тут. Можете минулу також переглянути. Найдіть у плейлистах, там, де йде алгебра сьомий клас. І з легкістю тоді будете розв'язувати такі рівняння. Так, п'ять помножити в дужках х відняти два, помножити в дужках два додати х, відняти три, помножити в дужках х відняти три, дорівнює п'ять ікс в дужках х відняти один.
Ось таке рівняння. Знову ж таки, щоб розв'язати це рівняння, ми повинні розкрити дужки, звести подібні доданки, ікси в одну сторону перенести, числа в іншу і знайти х. Давайте по черзі це робити. Так, п'ять у нас стоїть і добуток двох многочленів в дужках, тому ми п'ятірку, як в попередньому прикладі он, розглядали п'ятірку, записуємо перед дужками, а тут перемножаємо. Х на два буде два х, х помножити на х. Два додатніх вирази буде х квадрат з плюсом, додати х квадрат. Мінус два помножити на два буде мінус чотири. Від'ємне число множиться на додатнє. І мінус два множиться на плюс х, від'ємне на додатній вираз буде мінус два х. Тут головне не втратити знак. Так, тут далі розкриваємо. Мінус три множимо на х. Буде мінус три х. Від'ємне на додатнє буде від'ємне, мінус три х. І мінус три множимо на мінус три. Два від'ємних числа в добутку дають додатнє, тобто буде плюс дев'ять. Дорівнює. Справа розкриваємо дужки п'ять х на х буде п'ять х квадрат. Х помножити на х буде х квадрат. І п'ять х помножити на мінус одиницю буде мінус п'ять х. п'ять на один буде п'ять. Додатнє на від'ємне буде від'ємне. Мінус п'ять х. два х відняти два х. Відразу в сумі дає нуль, два протилежних <coughs> вирази. Більше тут скоротити в дужках нічого. п'ять множимо на х квадрат буде п'ять х квадрат. п'ять множимо на мінус чотири. Додатнє на від'ємне буде від'ємне. Мінус п'ять на чотири – двадцять. п'ять х квадрат відняти двадцять. Далі що у нас тут? Мінус три х. Додати дев'ять. Дорівнює п'ять х квадрат. Відняти п'ять х. Тепер все, що з іксами, ми переносимо в ліву сторону по відношенню до знаку дорівнює, все, що з числами, давайте в праву сторону. Так, що у нас з іксами зліва залишає? Було п'ять х квадрат, ось це ми його і залишаємо зліва. І мінус три х було ще, мінус три х. Все, зліва більше з іксами нічого немає, але справа з іксами є п'ять х квадрат. Переносимо його в ліву частину з протилежним знаком, буде мінус п'ять х квадрат. І мінус п'ять х справа по відношенню до дорівнює стоїть, переносимо вліво з протилежним знаком, буде додати п'ять х. Дорівнює. Числа, які стояли зліва, переносимо вправо з протилежним знаком. Було у нас мінус двадцять зліва, вправо перенесемо, буде двадцять. І було дев'ять зліва, вправо перенесемо, буде мінус дев'ять. Ось таке вийшло рівняння. Тепер тут п'ять х квадрат відняти п'ять х квадрат. Два протилежних многочлени дадуть нам в сумі нуль.
І що в нас буде? п'ять ікс відняти три ікс. п'ять ікс відняти три ікс буде два ікс зліва дорівнює. Справа двадцять відняти дев'ять буде одинадцять. І тепер легко знайти невідомий множник. Як знайти невідомий множник х? Треба результат одинадцять поділити на відомий множник два. одинадцять ділимо на два, знаходимо х. одинадцять поділити на два дорівнює п'ять з половиною, п'ять цілих п'ять десятих. Отже, у відповідь, ну, можемо записати п'ять цілих п'ять десятих або можемо записати одинадцять других дробом неправильним. Або якщо виділити тут правильну частину, можемо записати яким чином. Це буде п'ять цілих одна друга. Можемо дробом і так записати. Тобто три варіанти запису. Ну, у відповідь запишемо п'ять цілих п'ять десятих. Дорівнює у нас х. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Якщо сподобався матеріал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, щоб якомога більше користувачів побачили це відео. До наступних зустрічей!